Доброго дня всім присутнім. Е, У мене питання щодо тарифів на воду. Е, Вони дуже високі, непідйомні, вони не обґрунтовані і по цілій Україні у нас найвищі тарифи. Е, У мене є дві пропозиції, прохання, м, не скажу, що вимоги. Е, Щоб ви поставили на голосування перше, це про зміну, про зняття цих тарифів. А друге про звільнення Шевчука у зв'язку з тим, що він не справляється зі своїми обов'язками і загнав нашу громаду у великі борги. А що він для цього зробив, я не знаю, тому що по паперах одні є е, факти, по тому, що, тому, що ми бачимо, геть інше. М, Як ви можете обґрунтувати, яким чином має наша громада сплатити ці кошти і чому це саме громада має зробити?
Я зараз підрезюмую, може, ще хтось хоче виступити. Давайте я ще раз.
Вже декілька років триває епопея з КЕК, директор якої не вважає, що КЕК є правонаступником В Т С юристом. Суд вважає інакше, тому начисляє штрафи, які ми маємо оплачувати. Думаю, ви ознайомлені з відкритим листом громадської організації «Новий Калуш» і маєте відреагувати на цей лист. Декілька фактів з листа. За двадцять перший, за двадцять четвертий рік КЕК погасив тільки два з половиною мільйони гривень заборгованості перед Карпатнафтохімом, це є п'ять приблизно відсотків. Хоча проплати від населення і організацій склали майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Як це називається? Саботаж? Мільйон сімсот двадцять дві тисячі кубометрів води розхід, так, реалізація, і дві тисячі, і тисячу, і мільйон двісті сімдесят сім тисяч кубометрів – це втрати, це дуже великі втрати. В день це становить три з половиною тисячі кубів. Як ви собі думаєте, як такі втрати можуть бути? Станом на нуль перше десяте двадцять четверте собівартість водопостачання двадцять кома дев'яносто чотири гривні, водовідведення двадцять три сімдесят сім. Рівень відшкодування чинним тарифом становить дев'яносто п'ять і вісімдесят шість відсотків відповідно. Тобто не вистачає п'ять і чотирнадцять відсотків, але ж не п'ятдесят п'ять відсотків. Всі витрати вже враховано у діючих тарифах. Але є штрафи, які допустило керівництво КЕК, і судові е, витрати, судові рішення, вірніше, по яких потрібно оплатити чималі суми. Калуський бюджет вже оплачував майже дванадцять мільйонів боргу КЕКу по судовому рішенню. І ще є борг десять мільйонів, теж ми будемо оплачувати. Чому ми маємо покривати безгосподарність пана Шевчука, а також його е, Такі всякі е, справи з водотеплосервісом, нечисті, скажімо так, справи. Те, що він собі там запланував е, обійти, це йому не вдалося, так, я розумію? І новостворене, як можна було новостворене підприємство загнати в такі борги? От ти вже є зараз три мільйони судових витрат. Вони ні звідки не взялися. Вони взялися через те, що не було прораховано, як діяти. три мільйони судових витрат ми маємо платити. Тому я прошу винести це питання на голосування, тобто відмінити рішення виконкому у частині підняття тарифів на воду. Так як ви народні обранці, ви маєте діяти в інтересах народу, а не бути круговою порукою тут і вирішувати свої якісь особисті питання. Така моя пропозиція.
Добре, дякую, пані Тетяно. Наступний, хто хоче ще виступити? Як вас звати? Я Романа. Будь ласка, поставте на голосування, дання слова пані Романі. Так, звичайно, проголосувати.
Доброго дня усім. Мене цікавить моральна точка зору цього питання. Як ви вважаєте, чи справедливо підвищувати тарифи настільки різко, коли багато сімей уже ледь зводять кінці з кінцями? Хіба влада не має насамперед дбати про базові потреби людей, а не створювати додаткові труднощі для них? Чи вважаєте ви правильним, що люди повинні платити за помилки або неефективне управління комунальними підприємствами? Чи намагалися ви поставити себе на місце звичайного мешканця міста, який отримує мінімальну зарплату або пенсію? Як би ви в такій ситуації оплачували комунальні послуги? Дякую.
Дякую. Є ще хто хоче виступити? Піднімалися. Я, чесно кажучи, не знаю хоч якусь людину в Калуші, яка згідна з тим, що тарифи піднімаються. Сесія Калуської міської ради уповноважила виконавчий комітет приймати тарифи. Так? Тобто, якраз, як ви правильно кажете, народні обранці, яких вибрали мешканці нашої громади, уповноважили виконавчий комітет приймати певні рішення, зокрема і тарифи. Виконавчий комітет приймає тарифи в відповідності до поданих розрахунків від Калуської енергетичної компанії, які погоджені з тарифною комісією. Якщо б ці розрахунки були економічно не обґрунтовані, так, відповідності тарифна комісія не рекомендувала їх на винесення виконкому. Отже, виконавчий комітет, коли він керувався, коли він приймав рішення про підняття тарифів, так, він керувався зверненням Калуської енергетичної компанії, де є фахівці, які розробляють дані тарифи, і рекомендацією тарифної комісії, які все прораховували і рекомендували, прораховували кожну цифру і рекомендували їх до прийняття. Якщо ви вважаєте, так, ми бачили це відкритий лист, я так само особисто читав. Чесно кажучи, дуже приємно, що громадськість зреагувала, але було б краще, якби громадськість зреагувала, коли це треба було потрібно, коли був період подання цих пропозицій. Ну, Бог з ним, не встигли подати, подали зараз.
Якщо ви вважаєте, що тариф розрахований неправильно, тобто я вважаю, що тоді мо-, ці люди, які розрахували цей тариф, яким повірили ці люди, які прийшли, так, вони повірили, що Калуська енергетична компанія розрахувала неправильно, що тарифна ко-, комісія розрахувала так само неправильно продивилися, рекомендувала на виніс виконкому. Якщо ви знайдете в цьому помилку, так, тобто я даю протокольне доручення тарифній комісії, фахівцям Калуської енергетичної компанії зустрітися з людьми, які розраховували цей тариф, які кидали в соцмережі, що там неправильно розраховано. Якщо ви знайдете, що там неправильно, гарантую, що це рішення буде прийнято на виконкомі з, той, з тим, з тим тарифом, якщо дійсно він визнаний був неправильним, що тарифна комісія погодиться і фахівці погодяться, що дійсно вони неправильно розрахували. Це перший варіант. Другий варіант, якщо, наприклад, тарифна комісія не визнає, так, не визнають фахівці, все ж таки не працюють в цій галузі, вони зобов'язані, це їх обов'язок раз в рік подавати на затвердження виконавчому комітету Калуської міської ради економічно обґрунтований тариф, що вони зробили. Тобто це їхня сфера відповідальності. Якщо ви будете вважати, що і все рівно це недобре, надалі тоді вже вступають в силу служби, які мають повне право відмінити тариф, переглянути тариф, скільки я знаю, це Держспоживслужба, так і антимонопольний комітет. Тобто це ті структури, куди ви можете звертатися, так, для того, щоб той тариф або скасували, або зменшили, або ще якимось іншим чином відреагували на це діло. Тобто ми всі так само працюємо в законному полі, як і я працюю, так і депутати працюють. Тому що якщо ми будемо працювати не в законному полі, так само з нас питають правоохоронні органи. Це пропозиція для вас, тому що є можливість, працюйте з тарифною комісією, і це питання однозначно ще не закрите.
Андрій Михайлович, вибачте, але тут вже було сказано, де не вистачає п'ять відсотків, а де підвищили на п'ятдесят п'ять.
Пан, пане Вікторе, дивіться.
У мене є калькулятор, п'ятдесят п'ять мінус п'ять дорівнює п'ятдесят.
Тут треба
Пардон.
Пане Вікторе, дивіться,
Які
відміняти тариф
пане
тут ще потрібно
і
Вікторе, дивіться, я можу, дивіться, давайте так, щоб ми зараз не обговорювали, я ще раз скажу.
тарифні комісії?
Є фахівці, які рахували тарифи, є фахівці, які від вас рахували. Питань нема, може ви десь і неправильно порахували. Скажу одне, так? Тариф на водопостачання піднявся лише на двадцять шість відсотків. Піднявся за рахунок чого? Тому що виросла електроенергія на тридцять дев'ять відсотків. Тариф на водовідведення піднявся на вісімдесят п'ять відсотків. Чому піднявся? Тому що Карпатнафтохім на сто дев'яносто сім відсотків підняв вартість очистки стоків. Ви все це можете прорахувати, я ще раз кажу, якщо ви доведете тарифній комісії, якщо ви доведете комісії фахівців КЕК, питань немає, я винесу це на засідання виконкому ще раз. Тобто сесія Калуської міської ради, я зараз дам Ірина Григорівна слово, сесія Калуської міської ради не має вправі відміняти рішення виконкому, воно лише може відміняти, коли це рішення незаконне. Просто ви це можете зрозуміти. Будь ласка, Ірина Григорівна.
Ірина Мочкор. Андрій Михайлович, у нас є ще одна пропозиція. Можливо, правильно було би дати протокольне доручення і організувати депутатське слухання, ну, в найближчий час, для того, щоб ми мали можливість зібрати депутатів, які бажають розібратися, громадськість, які бажають прийти і послухати, запросити керівника установи і кваліфікованих працівників, які можуть роз'яснити про роботу даного підприємства, починаючи від тарифів до боргових зобов'язань і до, ну, до, до тих ситуацій, які ми маємо.
Добре, я згідний. Давайте так, щоб ми не тягнули з цим, так? Вже маємо наступний тиждень, так? Тому що тариф вступає в силу з першого січня. Ми ще маємо наступний тиждень, щоб ми плідно пропрацювали, тобто робоча група від вас, яка рахувала цей тариф, наша робота, не наша на увазі, тарифна комісія і фахівці СКЕК. Працюйте, якщо дійсно доведете, що дійсно розрахований неправильно, ми збираємо виконавчий комітет і ми затверджуємо економічно обґрунтований тариф, який дійсно правильно порахований.
Сергій Михайлович, вибачте, ще е, одне речення.
Віктор, можна давайте... А, ну добре, ви на цьому, будь ласка.
Ми платимо за питну воду. Нехай вони представлять докази, що це дійсно питна вода.
Так.
Що це є питна вода.
Вода йде технічна, вода йде не питна.
Дивіться, ми, добре, дивіться, ми зараз, Віктор, ми говоримо зараз за тарифи.
О, ми, ми платимо за питну воду, а вони технічну.
Давайте так, на слуханнях питань нема. Ви приходите на слухання, я згідний Ірині Григорівні. Тобто наступний тиждень, у нас має бути плідний тиждень, організувати дану зустріч депутатів, громадськості, які ви там визначите, хто у вас буде ініціатором, якраз е, четвер, так? Ні, ви по, по термінах вже визначимося, хто там буде представлений від ініціативної групи, так, щоб зібралися, були депутати, була ініціативна група, була наша тарифна комісія, були фахівці СКЕК, які розраховували даний економічний тариф, і фахово, технічно, без криків проговорить. Якщо визначить, що дійсно він розрахований неправильно, ну, значить ми скликаємо ще раз засідання виконавчого комітету і голосуємо за той тариф, який буде дійсно розрахований вірно. Так, будь ласка.
Тарифу звернулася на Карпатнафтохім, на основі чого вони підняли е, е, на сто дев'яносто сім, так, відсотків.
А ми їх так само закличемо, тому що вони якраз, якраз на сто дев'яносто сім відсотків вони підняли вартість шість відсотків, тому що тариф вони не піднімали з дві тисячі вісімнадцятого року, коли електроенергія коштувала гривень шістдесят вісім, зараз у них електроенергія більше там дев'ять і п'ять гривень, більше навіть коштує. В зв'язку з тим, і в них там практично йдеться сорок два відсотки в структурі тарифу знаходиться електроенергія. Вони так само повинні бути присутні на цій зустрічі, однозначно. Є ще питання? Добре, дякую. Тоді розпочинаємо по порядку денному.